Доброго дня, шановні телеглядачі! Сьогодні мій черговий репортаж буде із славетного міста Героя Харків. Мій другий однодумець Віктор Пивовар запросив мене до себе, щоб я зробив декілька репортажів про це славетне місто і його мешканців. Який Харків?
Харків найкраще місто.
Давно живеш тут?
З народження.
З народження, з дитинства. Що б хлопцям побажала тим, що на передовій?
Здоров'я насамперед, щоб повернулись з перемогою та живі.
Коли буде перемога?
Незабаром.
Я хочу, щоб вона закінчилась в цьому році. Ну, я думаю, ще до весни треба ждати.
Будемо чекати.
Да.
Ну, перша перемога буде, ну, мені так здається, в наступному році, ну, не раніше так точно.
Я їм бажаю повернутися всім додому живими, неушкодженими, щоб війна закінчилась якнайскоріше, щоб кожна мати дождалась сина, жінка чоловіка, дівчинка тата, жениха. В общем, щоб всі повернулись додому.
Живі, здорові.
Живі, здорові, неушкоджені.
Уяви, що перемога сьогодні. Твої дії, враження.
Напевне, зібрала б сім'ю усю разом, відсвяткували перемогу усі разом.
Дуже щаслива. І за себе, і за всіх. За діточок, що вони зможуть піти в школу нарешті, а не сидіти в онлайн. Я не знаю, я б дуже була щаслива.
Ну, буду відбудовувати свій, ну, бізнес у мене невеликий є, машинобудівний. Буду його, ну, якось ну, восстанавливати, відновлювати.
А якою країну бачиш через 5 років?
Цвітуща країна, котра, ну, незалежна, без війн, без негативу.
Добре, дякую.
Ну, я думаю, будуть відновлювати, відбудовувати потрошку, тому що дуже багато наробили горя нам.
Україна через 5 років.
Ну, опять це ж залежить знову, це залежить від того, що от зараз здійсниться чи не здійсниться перехід від Устрою економічного України, сконцентрованого у вузькому колі людей, чи все буде все-таки будуватися так, як у розвинутих країнах, для, ну, скажімо так, рівноправного доступу до ресурсів, до кредитних ресурсів, до фінансових ресурсів, до ресурсів корисних копалин. Ну, от, коли буде рівність і ринкові умови. Тоді через 5 років у нас в Україні все буде добре, бо ми будемо однією з країн, в які буде вигідно інвестувати кошти зарубіжним партнерам.